Я знайшов тобі роботу. Нова програма. Потрібно охороняти дома на продаж.
Тут жила стара вдова, і місцеві жителі вважали її відьмою. Їй одягли терновий вінок і замкнули в будинку, але люди все одно помирали. Тому відьмі зашили рот. Усі жителі хотіли її смерті.
Що з тобою?
Ти мене непокоїш.
Я в нормі.
А я ні.
Еммо!
О, Боже! О, ні.
О, Боже. Ні.
О, ні.
Ні, ні, ні.
Річарде!
Я вчора лежала у ліжку, і снилось, ти раптом помер.
Що ти зробила?
Гаразд, годі, я звалюю.